Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 8 липня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Знов дозріває ранній сорт диплоїдної сливи під назвою Дофі Сандра. Знову бачимо таку саму ж нагрузку, як в тому році. Супер нагрузка. Гілки похилилися, гілки обліплені. Дуже добре в'яжеться. Навіть не дивлячись на тогорічний суперврожай перегружений, що не було видно гілок серед щільних слив. В цьому році знову вона щедро віддячує. Що можна сказати, що цей сорт назвемо сорт роботяга, працьовитий. Отакі плоди грам по 80, деякі до 100. Різнобой йде від 60 до 100 грамів, тому що її дуже багато, вона не може бути однакова. Зараз вона тугенька така, поодинокі спіють, більша частина технічній зрілості, дуже гарна сливка. Така вона всередині, ще тугенька така, але на дотик уже відчувається, продавлюється легко така. По соку біжить вода річкою сок. Солодка, кислинка тільки в шкірочці. Достойний сорт. Рекомендую всім для товарних цілей, як ранній сорт, який попадає під хорошу ціну, коли сливи ще немає. А ця слива якісна, гарна і смачна. Не буду стверджувати про самоплідність, але з того, що я бачу, вона більше всього за все самоплідна. Що в будь-яку погоду в неї врожай стабільний і високий. Цей сорт я вважаю одним з найкращих сортом ранніх слив. І для комерції, і для любителів, для споживання. Він є універсальним. Він влежується, лежить більше тижня після зйому. Такий от цікавий сорт диплоїдної сливи під назвою Дофі Сандра. Повторюю ще раз, сорт вартий уваги, зверніть на нього увагу. І заведіть собі цей сорт. Він вас по-любому, по-любому влаштує. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.